Наживались на безпорадності та чужому горі. Днями працівники Служби безпеки України та Нацполіції ліквідували у Рівненській області шахрайську схему виманювання грошей у родичів зниклих безвісти українських військових. Відомо, що незаконну діяльність організували троє ув'язнених місцевої виправної колонії, які відбували покарання за тяжкі злочини.
Вони пропонували громадянам допомогу у встановленні місця перебування, стану здоров'я зниклих воїнів або навіть звільнення їх з полону. Вартість таких послуг становила від 3 до майже 100 тисяч гривень. Шахраї підшуковували своїх жертв у тематичних спільнотах популярної соцмережі, до яких приєднувалися з фейкових акаунтів.
У відкритих профільних групах в соцмережах вони знаходили інформацію про розшукуваних військових і заходили у приватну переписку з їхніми родичами. Тоді дзвонили до рідних та, представляючись військовими, пропонували інформацію про зниклих близьких та обіцяли посприяти у їх поверненні. Розбиті горем рідні розшукуваних українців відправляли кошти зловмисникам.
Наразі відомо про 8 ошуканих громадян, проте за наявною інформацією постраждалих значно більше. Щоб втілити в життя злочинні наміри, фігуранти залучили осіб з волі. Саме на них були оформлені банківські картки, на які потерпілі відправляли кошти. Для конспірації учасники угрупування заздалегідь придбали мобільні телефони та сім-картки різних операторів, які постійно змінювали. Після отримання ж коштів на рахунки підконтрольних осіб блокували потерпілих та вимикали телефони.
У ході розмов зловмисники маніпулювали та тисли психологічно на родичів військовополонених. Після виявлення злочину у виправній колонії правоохоронці провели ряд обшуків.
Під час обшуків за місцем відбування покарання та за адресою проживання знайомої одного із в'язнів правоохоронці вилучили мобільні телефони та планшети, майже два десятки сім-карток різних мобільних операторів, 5 банківських карток, на які надходили гроші від потерпілих, чорнові записи із доказами незаконної діяльності. Наразі за процесуальне керівництво обласної прокуратури вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України.
Нині зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Ми ж нагадуємо, перевіряйте будь-яку інформацію, адже людей, які хочуть нажитись на вашому горі, вдосталь. Ірина Жуковська, телеканал ITV.